Позавчора Укренерго разом з Мінрегіоном зробили заяву про те, що планується встановлювати на наших ТП, великих ТП, які ваших укренерговських і ті 330-х, 750-х, напевно, будуть встановлювати бетонні блоки, і вони будуть опускатися під землю. Тобто будуть такі робити підземні. До речі, я про цей проект почав говорити одним з перших взагалі в Україні ще декілька років тому. І коли війна почалась, а ми у Юрія Романенка сиділи в студії якраз в липні минулого року, я почав про це говорити, то що потрібно трансформаторні підстанції. До речі, є же ж проект Кабінету міністрів, якщо не помиляюсь, 2006 року, коли було ще тоді перший раз було сказано, що був проект, що трансформаторні підстанції повинні бути під землею. В Німеччині проект всі ТП опустити під землю працює, я не пам'ятаю, вже останні там 7-8 років, а до 32-го чи 35-го року вони повинні повністю все опустити під землю. В Швейцарії взагалі немає ТП на землі, ну у них і немає 330-х, у них, скажімо так, розгалужена мережа. Але ми повинні говорити, що все ж таки ми повинні про це думати. То, що це не реалізовується в світі, це не означає, нема ні одної країни світу ще не підверглась такому реальному знищенню енергетичної системи. Ми повинні думати про системи захисту, в тому числі і встановлювати бункера і опускати. Да, вони великі, да, але по це, значить, ми повинні бути, як на мене, першопрохідцями.
Ну, це ви торкнулися тільки що одного з напрямків зі стратегічного блоку, який я свідомо, значить, опустив, значить, ну, але окей, значить, давайте, значить, і по цьому два слова скажемо.
Угу.
Дійсно, дивіться, дійсно є постанова Кабінету міністрів, яка, власне, запускає пілотний проєкт по двох об'єктах, які, значить, треба в рамках...
До кінця 24-го року, що дві ТП будуть, до речі, без адрес, ми ж, я досить, да.
Да, значить, да. Да, ну, безумовно, значить, так от, насправді, це один з тих кроків, які лягають в стратегічний блок питань. Тому що цілком очевидно, що там закопати, там, вибачайте за сленг, значить, там всі магістральні там підстанції критичні, значить, там за короткий проміжок часу неможливо. От, але, безумовно, цю роботу треба зробити хоча б на рівні пілотних проєктів. Для чого? Для того, аби напрацювати пакет технічних рішень. Мало того, значить, ці технічні рішення, вони ж повинні бути ефективними з точки зору фіззахисту, значить, і робити можливим експлуатацію цього обладнання. От, тому що, ну, для тих, хто, значить, там не дуже стикається з великою енергетикою, значить, я скажу, що Якщо ми там розглядаємо підстанцію 330 кВ, це не самий високий, значить, там, клас напруги в Україні, от, то автотрансформатор, значить, цього класу напруги, значить, там тільки масло, значить, 70 тонн.
Угу.
Значить, тобто це величезне, значить, за габаритами обладнання.
Угу. Ну, це декілька гектарів території тільки займає.
Значить, підстанція високовольтна – це декілька десятків гектарів території.
Да. Гектарів, да. Ну, 750, а це декілька десятків гектарів, да.
Ну, тому насправді, значить, мова йде не про ту будку, яка там стоїть на вулиці і від якої живиться вже безпосередньо там, значить, будинок, там, кіоск, значить, чи офіс.
Угу.
От. Тут якраз з цими підстанціями проблем немає. Ну, почнемо з того, що їх і нищити ніхто не буде, тому що вартість трансформаторної підстанції, значить, там 10.04, значить, там, ну, це, значить, там, не знаю, значить, там в 1000 разів, значить, менше, ніж там вартість ракети. Значить, тому...
Ну, росіян це ніколи не зупиняло.
Да,
Вони лупили по Запоріжжю, по звичайним трансформаторним підстанціям, які в місті стояли, обленергівським, і знищували їх навіть.
тут я згоден, аргумент цей ваш приймається, але тим не менше провести ремонт в розподільчій мережі, значить, не є проблема. Мало того, значить, не є проблема трансформатор такого класу напруги. Значить, тому що, якщо ми кажемо, так сказати, про розподільчі мережі, значить, ну, я там в свій час там і директором РЕСу працював, значить, району електричних мереж, якщо бути точно, там в Броварах.
Угу.
Так от, в нас в аварійному запасі в РЕМі, значить, було більше 40 трансформаторів.
Угу.
Значить, от цього, значить, низького класу напруги. Значить, з цим проблем немає. Значить, якщо там раптом якісь там...
Ну да, 750 у нас виробляють скільки там, 4 чи 5 країн світу взагалі.
Да, якщо раптом... Вот, виробляє, тут трошки більше, значить, але...
Наскільки я пам'ятаю, там. Ну, давайте перелічимо. Україна, Росія, Китай. 750 я маю на увазі. 750 це Росія, Україна, Китай і все, по-моєму, я пам'ятаю.
750 і так, да. Ну, Індія, по-моєму, ще.
Тому що вони не використовують, а Індія, да? Тобто вони ж просто не використовують, більшість країн не використовують такий клас напруги.
Згоден. Ну, це ексклюзивний клас напруги, значить, на жаль, який в Європі дійсно не використовується. От, так от, повертаючись до трансформаторів, значить, його що під рукою є, значить, що замінити, значить, там це доба часу. Значить, а в випадку з високовольтними трансформаторами, значить, їх на складі ніхто не тримає, тому що вони, ну, по-перше, якщо по них не стріляти ракетами, значить, вони не ламаються.
Ну, да.
Значить, по-друге, настільки дорогостоячий і дуже часто адаптований під певний проєкт девайс, значить, що він виготовляється по передзамовленню, значить, з попереднім узгодженням технічних характеристик, значить, там цілої низки.
Угу. І вона кожна окремо йде ж, на кожну трансформаторну підстанцію вона може бути окремо, до речі.
Ну, можуть, да. Значить, там стандарти свої, безумовно, є, але можуть відрізнятися габарити.
Да. Ну і на склад точно ніхто не буде виготовляти.
Точно, на склад ніхто не буде виготовляти, занадто дорого. Ну, це все одно, що там тримати там в запасі, значить, Мерседес, значить, на одному їздиш, один стоїть на всякий випадок, значить, ну, це, да, можна, але, ну, ми собі дозволили.
Жодна країна в світі, значить, не має аварійного запасу, значить, такого типу обладнання.
Не може собі дозволити, да. На високопотужні трансформаторні підстанції.
Значить, те, що є, умовно кажучи, що називають лінійна арматура, значить, там всякі вимикачі, значить, комутаційне обладнання, роз'єднуючі, значить, ізолятори, значить, це все є. Значить, тому що воно, по-перше, частіше вимагає своєї заміни, значить, ну, теоретично менш надійне, тому що задіяне в певних там механічних процесах, автотрансформатор, значить, він гуде. Значить, слідкуй за маслом, значить, забезпеч його нормальним захистом, який там, значить, не допустить проходження там, значить, там, коротких замикань, значить, безпосередньо до обладнання, щоб буде його відключати. Значить. І, власне, ну, змоделювати ситуацію, при якій там автотрансформатор, значить, внаслідок свого життєвого циклу почне ламатися, значить, ну, кейсів, наскільки я пам'ятаю, не було. Якщо пам'ятаєте, в свій час була програма по заміні автотрансформаторів, значить, які там відслужили там, значить, там 35-40 років, значить, це було там, якщо пам'ять не підводить, 13-14 рік, чи 14-15 десь.
Угу.
Да.
14-15, по-моєму, да.
Так от їх міняли, значить, по віку. Значить, да, значить, дійсно, коли він там тривалий час в експлуатації, значить, там починають погіршуватися експлуатаційні характеристики, значить, там збільшується рівень втрат, значить, але він лишається робочим. Мало того, значить, скажу по секрету, що саме ті девайси, які, власне, значить, були замінені в рамках цієї програми, значить, там виступили, значить, отим хороше російське слово, я, значить, вимушений одне його вжити, закрома.
Угу.
Значить, виступили отими закромами, значить, які дозволили досить швидко і ефективно подолати наслідки перших ракетних атак, от, по наших об'єктах.